Starlink – це не просто проект, це мрія про зв'язок без кордонів. Уявіть собі світ, де кожна точка на планеті знаходить доступ до інтернету. Ласкаво просимо до епохи нових можливостей, де немає кордонів. Давайте почнемо з вивчення відмінності між супутниковими тарілками для перегляду телебачення та сучасними системами Starlink. Телевізійна антена має круглу форму і використовує параболічний відбивач. Він дозволяє сфокусувати електромагнітні хвилі, що йдуть від супутника, який знаходиться на відстані 35 тисяч кілометрів від Землі. Супутникова тарілка здатна лише приймати сигнал. Але система Starlink повинна як відправляти, так і отримувати сигнали від супутника, який знаходиться набагато ближче, ніж супутник телевізійного сигналу, на відстані всього 550 км. Хоча це гучно сказано, оскільки це величезна відстань для бездротового сигналу. Саме тому сигнал системи Starlink повинен бути потужним і сфокусованим в промені таким чином, щоб їх напрямок вказував один на одного. Якщо провести порівняння з телевізійним випромінюванням, які випромінюються від супутника розміром з автомобіль і розходяться широким віялом і охоплюють територію розміром з Північну Америку. Супутник Starlink набагато менший, розміром як стіл. Він знаходиться на близькій навколоземній орбіті і забезпечує затримку сигналу всього 20 мілісекунд. Цей показник дуже важливий для ігор і перегляду сторінок в інтернеті. Через те, що супутник знаходиться набагато нижче до Землі, його покриття відповідно менше, і для стабільної роботи їх потрібно не менше 10 тисяч штук. Starlink має два сервоприводи, але цікаво те, що він не використовує їх постійно. Тарілка налаштовується один раз при підключенні по GPS-сигналу, а постійне прийняття сигналу забезпечується спеціальною технологією, про яку ми зараз поговоримо. А тепер, як на мене, найцікавіше, як промінь переміщується слідом за супутником, не змінюючи положення тарілки, і як ми наповнюємо сигнал мегабайтами даних. Ось масив із 1280 міні-антен. На них подається один сигнал із частотою 12 ГГц, щоб створити промінь, що поширюється перпендикулярно. Однак я хочу нагадати, що нам необхідно направляти промінь так, щоб він потрапляв точно на супутник Starlink, який рухається на навколоземній орбіті за швидкістю 27 тисяч км за годину. Використання сервоприводу в цій ситуації неможливо, тому що вони не так точні і, ймовірно, швидко вийдуть з ладу.
Було ухвалення рішення застосувати технологію управління фазованим променем. Для мене це також трохи незрозуміло, але ми зараз розберемося. Розглянемо з прикладу двох антен. Подамо один сигнал на ці антени. Виходить, що вони у фазі друг від друга. Зміна висоти або амплітуди сигналу здійснюється шляхом зміни потужності, переданої на антенну, що робить сигнал сильнішим або слабішим. Простими словами, частота – це кількість піків і западин за одну секунду, а зміна фази зміщує сигнал ліворуч або праворуч. Фазовий зсув вимірюється в градусах від 1 до 359, тому що якщо зсув буде на 360 градусів, то він повернеться на початок. А тепер ми дізнаємося, як використовувати фазовий зсув для того, щоб нахилити промінь і направити його на супутник. Рішення полягає в тому, щоб зсунути фазу сигналу, який посилається на одну антенну щодо іншої антени. В результаті час піків і западин, випромінюваних однією антеною, буде відрізнятися від іншої. Ці промені будуть поширюватися назовні. Інтерференція тепер зміщується вліво, а деструктивна інтерференція всюду. Якщо продовжувати змінювати фазу антен, то зона конструктивних перешкод зміститься. Виходить, що якщо постійно змінювати фазу сигналів, що надходять на антени, ми можемо створити зону конструктивних перешкод. Давайте для наочності додамо ще 6 антен і трохи виправимо зображення. Тепер ми бачимо лише піки кожної хвилі. Вдалі від антен хвилі об'єднуються, утворюючи хвильовий фронт, який в свою чергу утворює плоску хвилю. Вони чимось нагадують океанські хвилі, що розбиваються об берегову лінію. Як раніше, змінюючи частоту кожної антени, ми можемо змінювати кут, під яким формується хвильовий фронт, по суті спрямовуючи цей промінь. Якщо додати більше антен на плоску решітку, то зможемо направити промінь у будь-який бік у межах 100 градусів. Тепер стало зрозуміло, як можна управляти лучем, не змінюючи положення антени. Повернемося до всіх 1280 антен Starlink. Щоб дізнатися точний кут, під яким потрібно направити сигнал, ми використовуємо модуль GPS і орбітальну позицію супутника Starlink. Складне програмне забезпечення обчислює точний набір тривимірних кутів та необхідних фазових зсувів для кожної з антен. Ці результати передаються на 20 великих чіпів, які називаються формувач промені. Кожен формувач промені координує роботу 32 менших чіпів, які називаються меншими модулями, які в свою чергу управляють двома антенами.
Кожні мікросекунди ці обчислення перераховуються і передаються на всі мікрочіпи, щоб постійно спрямовувати промінь на супутники, тим самим забезпечуючи постійний зв'язок. Система Starlink – це щось з майбутнього, якесь почуття свободи. Ти не обмежений дротом або антенами GSM-сигналу. Ти можеш взяти роботу туди, куди сам вибереш. Ти можеш залишитися на зв'язку з рідними та близькими. Ти сам вирішуєш, що тобі потрібно. Дякую за перегляд, сподіваюсь на вподобайку і підпис.